Шановні жителі міста Біла Церква та нашого Білоцерківського району. Ну от і пройшов тиждень безпеки дорожнього руху на автошляхах нашого регіону. Основним завданням Державтоінспекції було профілактика дорожньо-транспортних пригод та профілактика порушень правил дорожнього руху. Але разом з тим на дорогах нашого регіону сталося 26 дорожньо-транспортних пригод, в яких 4 пригоди сталися з потерпілими, 4 людини отримали тілесні ушкодження, 22 пригоди мали матеріальний збиток. Працівниками ДАІ за цю неділю було виявлено 185 грубих порушень правил дорожнього руху, які суттєво впливають на стан аварійності. При цьому виявлено 11 громадян, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Разом з тим, за цю неділю були відвідані практично всі школи нашого району, дитячі заклади. Було проведено 18 листопада акцію «День пам'яті жертв, які загинули в дорожньо-транспортних пригод» за підтримки форум-клубів, фан-клубів міста Біла Церква і багато-багато інших було здійснено міроприємств з метою пропаганди правил дорожнього руху, недопущення порушень правил дорожнього руху і виконання чинного законодавства нашої держави. Було розміщено декілька матеріалів у засобах масової інформації, на пресі, і я всіх жителів Білої Церкви Білоцерківського району закликаю зайти на наш сайт Білоцерківського міського відділу і прочитати ту всю інформацію, яка є в нас по проведенню тижня безпеки дорожнього руху.